Вчителька з географії вирішила провести краєзнавчу екскурсію у місцевий парк з учнями 6 класу. Заздалегідь вона подивилася прогноз погоди, який передвіщав теплий та сонячний день. Але під час заходу небо затягнуло хмарами та піднявся холодний, пронизливий вітер. Чому прогноз погоди не справдився? Нумо дізнаватися разом. Спілкуючись про погоду, люди часто кажуть, що сьогодні вона або погана, або гарна. Але для спеціалістів, які займаються прогнозуванням погоди, таких понять не існує. Вони характеризують її за 6 показниками: температура, відносна вологість, атмосферний тиск, хмарність, опади, напрям, сила та швидкість вітру. Ці показники називають елементами погоди. Вони формуються в найнижчих шарах атмосфери – тропосфері. Температура повітря вимірюється в градусах за Цельсієм за допомогою термометра. Відносну вологість визначають у відсотках гігрометром. Атмосферний тиск вимірюється в міліметрах ртутного стовпчика за допомогою барометра. Хмарність вимірюється в балах, а роблять це просто на око. Опади у вигляді дощу вимірюють опадоміром в міліметрах, а товщу снігу – снігомірною рейкою в сантиметрах. Згадай, як визначити напрям, виміряти силу і швидкість вітру. Напрям вітру визначається за сторонами горизонту за допомогою флюгера. Силу вітру визначають у балах за шкалою Бофорта. Швидкість вимірюють за допомогою анемометра у метрах за секунду або кілометрах за годину. Використовуючи ці 6 показників, можна описати погоду. Погода – це стан нижнього шару атмосфери в даній місцевості в конкретний час або певний проміжок часу. Люди, які досліджують погоду, називаються метеорологами. Наука про земну атмосферу та явища, які в ній відбуваються, називається метеорологією. Вона вивчає особливості елементів погоди. Чому ж погода змінюється? Зміни погоди залежать від багатьох причин. Кожну хвилину в тропосфері відбуваються зміни. Утворюються хмари, опади, змінюється рух повітряних мас. У процесі обертання Землі навколо своєї осі та навколо Сонця змінюється кількість сонячного тепла в тій чи іншій місцевості. Усі показники погоди взаємопов'язані між собою. Якщо змінюється один, то міняються й інші. Наприклад, якщо температура повітря підвищується, Повітряні маси стають легкими та підіймаються вгору, тиск знижується. А коли вони охолоджуються та опускаються на землю, тиск підвищується. Від формування областей високого та низького тиску залежить напрям, сила та швидкість вітру, тому що вітер завжди переміщується з областей високого тиску до низького. Напрям вітру впливає на опади. Переміщення повітря з моря викликає вологу погоду, а з суходолу – суху. Температура повітря впливає на його вологість, а вологість – на хмарність та кількість опадів. Тому погода дуже мінлива та може змінюватись протягом доби кілька разів. Якщо ж протягом кількох діб зберігається однаковою, то кажуть, що вона є стійкою. Згадай, чи була однаковою погода на твій день народження рік, 2 або 3 роки тому? В один і той же день, але в різні роки, погода може бути багатоманітною – дощовою або сухою, теплою або холодною. Існують різні типи погоди, тобто загальної характеристики, що включає її основні елементи. Наприклад, у різних місцевостях земної кулі може спостерігатись однаковий тип погоди. На екваторі – спекотна та волога, у тропіках – спекотна і суха. У помірних широтах типи погоди чергуються за порами року. Взимку – морозно, влітку – тепло, іноді й спекотно, зі зливами та грозами. Восени та навесні – прохолодно з дощами. В полярних широтах спостерігається морозна і суха погода. Прогноз погоди – це наукове передбачення погоди за певний проміжок часу на якійсь місцевості. Прогнозування погоди є важливою задачею. Її вирішенням займається метеорологічна служба. А люди, які створюють прогноз погоди, називаються синоптиками. Прогнозування складається з двох етапів. Перший – це збір даних з радіозондів, літаків, супутників, метеорологічних радарів, буїв в океані, кораблів погоди та метеорологічних станцій. У світовій системі метеорологічних спостережень задіяно близько 10 тисяч метеостанцій, з яких 189 знаходяться на території України. Зібрану інформацію ретельно перевіряють та створюють базу даних. На другому етапі складають прогнози погоди. В Україні цим займається Український гідрометеорологічний центр. Для складання прогнозів використовують складні комп'ютерні програми. Вони бувають короткострокові на період від кількох годин до 2 діб та довгострокові від 3 діб до місяця і більше. Справджуваність прогнозів в Україні на 1-5 діб дуже висока – до 90-95%.
Результати отриманих прогнозів поширюють у вигляді таблиць, діаграм, синоптичних карт. Синоптична карта – це карта, на якій за допомогою умовних позначок відображений стан погоди. На синоптичній карті Європи видно суцільні лінії – ізобари. Вони поєднують точки з однаковим тиском. Майже на кожній такій лінії є число, яке показує тиск у гектопаскалях. Області високого тиску на карті позначені літерою В, а області низького тиску – Н. На карті є також сині, червоні та фіолетові лінії з трикутниками та півколами. Вони показують атмосферні фронти, тобто межі, між різними областями атмосферного тиску та характеризують зміни погоди у вигляді похолодання чи потепління, посилення вітру, зменшення хмарності, наявності опадів. На синоптичній карті за допомогою умовних позначень відмічають види опадів. За допомогою інтернету, наприклад, різноманітних додатків, ти можеш подивитись прогноз погоди на певній території на кілька днів. Вивчення прогнозу погоди необхідне для забезпечення максимального комфорту, безпеки та економічної стабільності сучасної людини. Тому для населення застосовують прогнози загального користування, а для судноплавства, рибного промислу, авіації, сільського господарства складають більш докладні, спеціалізовані прогнози. Проте погода дуже мінлива, тому вони іноді можуть не справджуватися. Запам'ятай, погода – це стан нижнього шару атмосфери в даній місцевості в конкретний час. Тип погоди – це загальна характеристика погоди, що включає її основні елементи. Прогноз погоди – це наукове передбачення погоди за певний проміжок часу на якійсь місцевості. Метеорологія – наука про земну атмосферу, явища та процеси, які в ній відбуваються. Синоптична карта – це карта, на якій за допомогою умовних позначок відображений стан погоди. Метеорологи – це люди, які досліджують погоду. Синоптики – це люди, які створюють прогноз погоди. Синоптична лабораторія бажає. Нехай проблеми та незгоди не роблять у твоїм житті погоди. Хай щастить!